Якщо 50 поділити на половину і додати 50, скільки буде?
75.
Добре, як ти рахуєш?
50 ділимо на 2. Це буде 25.
Угу.
І додати 50, це буде 75.
Угу. І це неправильна відповідь. Рахуємо ще раз.
50.
Ну.
Ділимо на половину. Це 25. І додаємо 50.
125?
Скільки?
125?
Добре, як в тебе вийшло 125?
Не знаю, 50 плюс 50. А ні.
Або, ну, 50 ділимо на 2, це 25.
50 ділимо на половину.
На половину. Це 25. На половину.
50 ділимо на половину.
50 буде.
Як 50?
Я не знаю, якщо 50 плюс 50 буде 100 і поділити на 2 буде 50.
50.
50 ділимо на половину і додаємо 50.
А, 75.
Ні.
Ну, спочатку ділення. Це буде 25.
Добре.
0,5. 0,5.
Добре, тепер витягуй калькулятор.
150?
І це правильна відповідь, молодець.